Вчора було свято Андрія, і в церкві була служба, дуже було багато машин. Ми проходили з сином, і на вулиці люди стояли, і в церкві стояли. Ну, в общем, і з малими дітьми, і з усіма. І потім, коли ми йшли назад, я побачила бабусю, яка настільки була бідно вдягнена. І в мене от е, виникло питання, але, видно, вона настільки віруюча, настільки вона, ну, от якби з такими цінностями, розумієте? І в мене виникає питання, чому ж саме такі люди, от такі віруючі, справжні, чесні, добрі, порядні, чому вони саме такі бідні? І, як вам відомо всім, мені одразу приходить відповідь, тому що люди переплутали е, смирення з прийняттям. Тобто людей настільки в церкві ставлять в рамки про те, що треба бути смиренними, ви раби, там, ви ще хто-небудь. Та? І люди від цього втрачають е, таку, як, такий якийсь вибор до дії, розумієте? Типу приймають, що, ну, як сі стало, так сі стало, як сі стало, так, так і, типу, і приймають далі. Не приймають рішення. Тобто це про те, що я кажу, треба робити вибір. Да, е, да, сталася якась ситуація, сталася якась халепа. Не смирятися. Смирення автоматично блокує наші, наш вибір, наші подальші дії. Прийняти цю ситуацію. Да, на зараз так. У мене також було в березні, якби ви знали все, що зі мною відбувалось, але я не змірилась. Я прийняла цю ситуацію, що да, в моєму житті зараз відбувається така ситуація, і, але я не згідна з нею, я не буду якби провалюватись і страдати я бідна і нещасна, да? А я вибираю шлях до того, що я буду жити так, як я хочу, буду здорова, буду розвинена в потенціалі, в перспективі і так далі. І, о боги, все це залежить саме від нас. Людей дуже багато кастрували саме от такими установками, рамками, раб Божий, смирення і так далі. Це моя особиста точка зору, уже яка, ну, якби вона основана на досвіді своєму. І навіть після, навіть на одному, на останньому марафоні написала дівчинка, що вона усвідомила, що треба робити е, вибір в плюс, не провалюватися в мінус, коли їй було дуже важко. Обіймаю вас.